Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Просили показати пряжу, щоправда, вона не акційна. Акція буде на пряжу з 24 по 26 листопада. Не пропустіть. А ціна буде 35 гривень на ті, що зараз коштують 59 гривень. Лінійка для вимірювання розміру стопи. Ціна 5 гривень. Максимальна довжина 20 см. Спортивні чоловічі штани 99 гривень. Виготовлено в Україні. Просили показати придверні килимки напівкруглої форми, прорезинені. Ціна 149 гривень. 279 гривень. Тут є поєднання матеріалів різних. Резиновий килимок 169 гривень. З надписом Welcome. Такі килимки прорезинені, є різні кольори, 149 гривень. Термометр кімнатний 7 гривень. Також просили показати підсвічники, покажу так загально. Приїхали новенькі маленькі по 15 гривень. Новинки джем. Є смак полуниця, малина або абрикос. 250 грамів 29 гривень. Вафлі Світоч Артек 13 гривень. Форма для кексів 49 гривень. Банка для сипучих продуктів металева 119 гривень. Об'єм такої банки 1 літр 150 мл. Новий дизайн у кави Старого Львова. 77 гривень 200 грамів в упаковці. 34 гривні коштує заварник для чаю з віджимом. У нас в одному кольорі, в салатовому. 99 гривень коштує форма для випікання силіконова у вигляді сніжинки. Маркер перманентний білий 39 гривень.
59 гривень коштує килимок для просушування посуду. 169 гривень чашка скляна із фігуркою всередині. LED-лампи зараз вони коштують 39 гривень, з 24 по 26 включно ціна буде 27 гривень. 55 гривень лампа LED. Ваги підлогові 199 гривень. Корзинка для організації. Ціна 59, буде 44. Як вам такі ціннички? Не путають вас? Яка зараз актуальна ціна? Напишіть. 39 гривень мильниця полиця, на присосках кріпиться. Буде ціна на ажурну корзинку 69 гривень. На рушнички паперові буде акція 19 гривень. Туалетний папір буде по 5 гривень. Ополіскувач Тесорі 99 гривень. Це лише анонс акції. Акція буде 24-го. Ополіскувач Веллі 39 гривень буде коштувати. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі. Об'єм 600 грамів буде коштувати 29 гривень. Засіб антижир також буде ціна 27 гривень. Веллі порошок для чищення буде 22 гривні коштувати. Рушники паперові 119 гривень. Серветки вологі 60 штук в упаковці будуть коштувати лише 9 гривень. Мило тверде Б'янка, є різні аромати, буде коштувати 12 гривень. Ще один варіант. Мило тверде, ціна 19 гривень. Є три аромати на вибір. Ціна буде з 24 по 26 листопада. 49 гривень мило від фірми Дуру. Рідке мило, зараз вже є акція 39 гривень, 1 літр об'єм. Підгузки Ліро 179 гривень будуть коштувати. Освіжувач Сіла 39 гривень. Таблетка для зливного бачка 14 гривень.
Шампуні від фірми Pantene будуть коштувати 94 гривні, 2 в одному буде коштувати 149 гривень. Head & Shoulders Men буде коштувати 109 гривень. Фарба для волосся Syoss 77 гривень, зараз коштує 149. Засіб для унітазу від фірми Веллі 49 гривень. Зараз він коштує 69. Бреф Сила Актив буде коштувати 44 гривні, зараз 64. Рідке мило буде коштувати 12 гривень, об'єм 450 мл. Зараз ціна 19. Гель для прання від фірми Веллі. Об'єм 4 літри буде коштувати 88 гривень. Господарське мило від Веллі 29 гривень. Таке господарське мило Еко буде коштувати 29 гривень. Літр об'єм. 19 гривень – це зараз ціна, акція на вішалку. 14 гривень набір ганчірок 2 штуки із мікрофібри. Буде акція на ось таку вішалку з прищіпками 29 гривень. Набір гачків 4 штуки буде коштувати 14 гривень. Йоршик із підставкою для унітазу 94 гривні. Піна монтажна буде коштувати 119 гривень. 49 гривень. Колодка електрична з вимикачем на 2 гнізда. Набір викруток для ремонту мобільних телефонів будуть коштувати 39 гривень. 39 гривень ганчірка для прибирання в тубусі. Шапки 55 гривень буде ціна. Рушник банний 119 гривень. На жаль, розміри не вказані. Новинка нічник новорічний, підвісний, працює від батарейок 99 гривень. Подарункова коробочка із кришкою 19 гривень ціна. Є ще декілька варіантів зображень. Буде акція на чашку для просіювання борошна 59 гривень.
Миска металева 59 гривень. Чайник 279 гривень. Набір склянок 2 штуки 94 гривні. Колготи 200 ден 55 гривень, 120 ден 49 гривень. Ціна актуальна буде з 24 листопада. Тепленька насадка на обвідок унітазу буде коштувати 39 гривень. Шампунь Шаума буде ціна 69 гривень. Лампа кільцева 139.